Всім привіт! Вітаю вас на каналі Handmade Майстерня Наталі. Сьогодні в мене знову ж розпаковочка, одна із безлічі замовлених товарів. А саме робила замовлення 10 товарів по суперціні за долар. Не знаю, що тут. Для мене це сюрприз. Зараз побачимо. Така коробочка. Запакували на совість. О, це ще така цікава забавка для власників PlayStation. Вентилятор. Ось такий. Дуже цікаві всякі забаганки, прибамбаси, всякі такі різні штучки для ігрових приставочок, які коштують набагато дешевше, ніж у нас. Так, ось інструкція. Ось такий вентилятор. Режими вибираються. Це також фіксується на PlayStation. Ось так вона кріпиться. Ну, зараз ми не підключили. Ось тут вибираєте режим. Також три режими швидкості обертів вентиляторів. Ось, засвітилось і зразу І відразу почало працювати. Це для додаткового охолодження приставки, так як вона, в принципі, може швидко нагріватися. Це у нас буде додаткові міри безпеки і довговічності праці нашої ігрової приставочки. Ось так, всім па-па. Посилання на продавця залишу під відео. Продавця рекомендую. Посилочка в Україну прийшла дуже швидко. Тому чекаю від вас вподобайок, коментарів і підписок. Всім па-па!